Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про нові прибуткові бізнес-ідеї з Китаю та Японії. Що ж, давайте приступимо до справи. Дрон таксі. Кількість автомобілів у великих містах зростає з кожним днем, що призводить до потенційних заторів на дорогах. Це може зменшити доцільність використання таких засобів пересування. Тож у найближчому майбутньому ми можемо почати використовувати дрони для цієї мети. У Китаї є компанія EHang, яка займається розробкою таких дронів і вже отримала дозвіл на створення літаючого таксі з дистанційним керуванням. Перший маршрут пролягатиме через річку до Гуанчжоу. Використовуватиметься двомісний автономний пасажирський транспортний засіб із шістнадцятьма пропелерами під назвою EHang двісті шістнадцять. Окрім послуг повітряного таксі, деякі клієнти EHang в Китаї хочуть використовувати пасажирські дрони для екскурсійних турів мальовничими місцями. А норвезькі компанії висловили зацікавленість у використанні дронів для транспортування робітників і матеріалів на морські нафтові платформи. Так чи інакше, ми знаходимося на зорі нової ери. Автоматизовані ресторани. Китайські кейтерингові компанії активно розвивають засоби автоматизації в індустрії громадського харчування. Прикладом такого закладу є новий китайський ресторан «Фудом». Тут працюють сорок шість різних роботів – офіціанти, кухарі, касири, бармени. Їжа в ресторані різноманітна – китайська кухня, морозиво, фастфуд, десерти. Замовлення клієнти роблять за допомогою планшетів. Їх доставляють за допомогою автоматизованої системи, підвішеної до стелі доріжки. Також є підлогові мобільні роботи-офіціанти, які доставляють готові замовлення. Коли робот під'їжджає до столика, він чекає, поки клієнти візьмуть їжу. Весь процес приготування і доставки їжі відбувається на очах у відвідувачів. Японський десерт моті. Ми говоримо про особливо чудовий японський десерт під назвою моті – мочі. Японці настільки його люблять, що він навіть подається в вендінгових автоматах. То чому б не відкрити точку продажу та доставки додому такої смакоти у вашому місті? Моті готують з рису, а точніше клейкого рисового борошна – мочіко, води та цукру. В якості начинки використовують морозиво, шоколад або фрукти. Приготувати їх нескладно, оскільки не потрібно ніяких рідкісних продуктів, але такий десерт має незвичайну, неповторну консистенцію та смак. Термін зберігання – два-три дні в холодильнику, час приготування – десять-п'ятнадцять хвилин. Гнучкі світлодіодні екрани. Це гнучкі світлодіодні модулі, з яких можна збирати екрани будь-яких розмірів і форм. Вони також доступні у вигляді прозорих світлодіодних сіток. Такі екрани ідеально підходять для різноманітних дизайнерських рішень та рекламних кампаній. Ви можете як орендувати невеликі площі в торгових центрах для встановлення рекламних стендів і показу на них відеороликів рекламодавців, так і виступити в ролі агенції, що збирає і встановлює такі екрани для потреб рекламодавців. Магазини можуть використовувати такі екрани для інформування відвідувачів про акційні товари, а кафе та ресторани для демонстрації апетитного меню. Принтери для харчових продуктів. Це принтери, які друкують будь-які зображення харчовими чорнилами на цукровому або вафельному папері. Такі їстівні картинки зазвичай використовуються у виробництві кондитерських виробів. Такий принтер їстівних зображень, безумовно, буде хорошим вибором для кондитера або домогосподарки. Найкраще створити веб-сайт або сторінки в соціальних мережах, завантажити багато зображень у різних категоріях і дозволити людям замовляти їх друк. Людина обирає зображення або надсилає його вам, оплачує, а ви друкуєте його на їстівному папері та надсилаєте на її адресу. Ось така проста, але приваблива бізнес-модель. Пакування подарунків у повітряну кульку. Це спеціалізоване обладнання, яке дозволяє надувати повітряні кульки і використовувати їх як унікальну упаковку. У кульки можна покласти м'які іграшки, квіти, пелюстки, повітряні кульки та всілякі подарунки. Або встановити невеликий прилавок у торговому центрі, пропонуючи послуги з оригінальної упаковки подарунків, а також продавати тематичну продукцію, декоративні кульки різних форм, свічки, капелюшки, фотокабінки та інший святковий реквізит. Додатково можна продавати послуги з виїзного аеродизайну, оформлення повітряними кульками. У святкові дні у вас не буде відбою від клієнтів на цьому прилавку. Багаторівневі паркінги, що економлять місце. У великих містах знайти місце для паркування може бути досить складно, та й коштують вони недешево. Але зараз з'явилося нове рішення цієї проблеми – компактні багаторівневі паркінги, які можуть вмістити від чотирнадцяти до шістнадцяти автомобілів на площі, де зазвичай поміщаються дві машини. Такий паркінг являє собою установку, що працює за принципом колеса огляду. Водій заїжджає на рівний майданчик і залишає там автомобіль. Потім установка обертається, і автомобіль на підставці разом із кількома іншими піднімається в повітря, звільняючи платформу для нової машини. Повернувшись, водій натискає кнопку на пульті управління, і машина, зробивши коло на цій каруселі, повертається на платформу. Такі паркінги дуже мобільні і компактні. Придбання такого паркінгу та купівля або оренда земельної ділянки в місці з високим автомобільним трафіком може приносити високий прибуток, особливо в мегаполісах. Дякуємо за перегляд. Якщо ви знайшли цікаву бізнес-ідею, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк.